Ну що, дівчата, ми працюємо. Возимо бурачок. Вже із 9 години вже час. І ще десь на час. Ваня десь у погребі, а ми з Дашею трошки перекурюємо. Уродила. Таточка.
Нормас.
О.
Так как и картошка. Не самый больший, но и типа и не поганий.
Ну да. Ну, можна сказати, десь середньо. Тому що в прошлому годі взагалі було багато. Був ловкий врожай. А в цьому годі, звісно, трохи менше. Ну нічого, я думаю, нам достатньо. Всім доброго дня. Звезли нарешті буряк, возили 2 дня, трохи притомились, але бурячок уже у погребі. Зараз взяла попонку і йду по гичку на город. А також покажу свою тепличку. Йдемо до теплички і хочу її трохи пополивати. І покажу, скільки помідорків я зібрала. Жужа, ну Жужа зі мною піде на город, може мишку поймає. Виловила трохи риби останню із нашої балії. Чи з ванни, да котики їдять. Дивіться, яка тут краса. Я знаєте, що почала робити? Так як сухота, а я мила насіння і весь час виливала сюди воду. І ви знаєте ефект. Почали розпускатися хризантемка. Так. Мій персик. Що, котики, смачно? Як вони чують, позбігалися. Ідемо. Ідемо в тепличку. Люблю свою теплицю. Тут так зелено, затишно. Ой, зараз буду поливати. Покажу, скільки ще зелені помідорків. Я думаю, вони будуть спіти до самих морозів. Ну, як морози, звісно, тоді вони померзнуть. Наче вже вибрала і все одно. Покажу, скільки навибирала. О, дивіться, які гарні. Поливала, ну дуже рідко. Все ніколи, ніколи. Помідори заберемо, а зараз на город. Не знаю, як у кого, а в нас біда з яблуками. Яка біда? Оце зимові яблука. На дереві майже нема. Отака сухота, що всі падають. І не тільки на одній яблуні. І семериночка моя.
Ну нічого. Будемо щось друге їсти. Кажу, ще покажу, що тут у мене. Буде відео такий невеличкий обзор. Залишилось у мене гарбузів трошки на два рази вибрати. Я вже торбинку насушила. Друга партія на печі. Це вже третя партія. Трошки підсохнуть. Дуже гарно сушить. Сонце гарне. Дивіться, як мільйон шарудить. Буде мільйонером. <laughs> Я шуткую, але я думаю, щось трошки уторгуємо. Розкажу вам потім. Іду по гичку. Залишили ми тут такий битий да малий. Зараз мати забере. Нарешті бурячок. Скінчили, заховали. Тепер у мене лишилась морква і трохи незвезених гарбузів. Так, позабираємо зараз гичку. Вона хоч і з сухим, але корови їдять. І попереду кукурудза. Аж 15 соток. <laughs> Не боїсь, Єлена? А я і не боюсь. Якщо не справлюсь, то заберу попелюшку. Зараз походимо ще трошки по городу. Подивимося план роботи на завтра. Завтра планую все-таки викопати моркву і стягнути, мабуть, не всі гарбуз дині. Десь тут була моя морква. Гарбуз дині, кашовий гарбуз. Я її трошки виполола. Така гарна. Я думаю, буде урожай, тому що я копала, і вона така пригарнюча. А дивіться, що тут робиться. Це все гарбуз дині. Наче опеньки в лісі. Купами.
Що, що? А гарбузи кошові вродили. Дівчатка. Ох, забула показати вам патісончики. Тобто інопланетейшн. Гичка посохла, таких тут стільки багато. Виберу семена і насажу, і буду порать худобу. У мене отакі чорнобривці. На такому гарному фоні буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд. До зустрічі! Всім нам миру та добра!